Якби хтось наважився написати універсальні правила, як почати нове життя, то головним і єдиним пунктом там би стояло банальне – почніть життя з чистого аркуша. Але хто з нас готовий ось так легко водночас розлучитися хоча б зі старими речами? Нехай лежать, може, колись знадобляться. Ні, життя воно тому і нове, що в ньому новий підхід до цього самого життя. І речі, що стали непотрібними, в новий дім не волочать, а просто викидають. А тим більше старі, обірвані зв'язки не втягують у нове життя. Залишивши їх, людина ризикує колись неодмінно отримати укол шилом із мішка, а то і смертельний укус змії, що виповзла із затхлого черепа минулого. Господи, не зойкнеш, не зітхнеш. Дні снують у сніжній круговерті, все життя стежиною до смерті, шляхом сутінковим все повзеш. Господи, не зойкнеш, не зітхнеш. Сніг і ми вдвох радимося в нім, як велику зиму переждати, а ми ж мусимо її здолати, щоб для нас весною гримнув грім. Господи, ще живі в світі цім. Ми ступили разом в снігопад, і чотири відбитки за нами, мов печаті в скутому снігами, тім шляху без звороту назад. Господи, як добре, що це так. Де ж ті мої перші ще сліди? Початкова втрачена дорога, замете і цю, що від порога, подарунком долі від біди. Дякую за поміч, Господи.